Вітаю, хлопці! АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Хочу таке невеличке замовлення вам зараз показати. Це в нас самовивіз. Хлопці на рампу винесли нашому клієнту, поки я знімав радіатори для вас. Так, це в нас латунний і алюмінієвий. Вирішив, чому б не зняти ще і ось ці запчастинки. Тут у нас іде ступиця диференціалу ЮМЗ, гола, заводська, абсолютно нова, коштує 3200 гривень. Найкраща якість, що взагалі є. 56-та шестерня в коробку. Підшипники — це в нас Kinex NTE і один ГПЗ-34, тому що ось саме цей підшипник чомусь Словакія чи не робить, чи до України їх не довозять, не знаю, але його не можемо знайти словацький. Є тільки Китай або ось це 34 ГПЗ, але це ще довоєнні залишки, тому що ці підшипники особо попитом не користаються, їх дуже рідко ми продаємо, тому ще трошки залишилося. І повністю такий комплект Словакія, ну і ось це Росія, коштує в нас на задній міст 10 тисяч гривень. Не треба падати в обморок, так. Ціна, я розумію, не дешева, але нормальні якісні підшипники і повинні нормально коштувати. Ці підшипники проходять не один рік, і я думаю, років 10, мені здається, вони проходять. І я думаю, що повністю себе окуплять це 100%. І ще по замовленню тут у нас комплект прокладок заднього моста ЮМЗ Пароніт. Повністю замовлення вийшло на 16 тисяч гривень, тому, друзі, є багато в нас запчастинок і по ЮМЗ, і по МТЗ. Будь ласка, звертайтесь, замовляйте, а я зараз буду далі продовжувати знімати відео по ось цих радіаторах на ЮМЗ. Все, дякую вам, всім пока.